Друзі, ми продовжуємо проєкт Дніпро вечірній. Далі будемо говорити сам на сам із Максимом Ткаченком, народним депутатом, співголовою громадської організації В П О України. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю і дякую знову за запрошення. Мені дуже сподобається у вас в гостях.
Щиро вдячні вам, раді бачити.
Навзаєм.
Пане Максиме, минулого разу ми спілкувалися з вами про проблеми В П О, про проблеми внутрішньо переміщених осіб, і зрозуміло, що сьогодні треба продовжувати цю тему. Кабмін ухвалив рішення автоматично продовжити виплати цим людям до першого березня, однак після цього, наскільки ми розуміємо, допомогу будуть отримувати не всі. Хто втратить таку можливість?
Ну, по-перше, сьогодні дійсно дата перше березня, з початком весни вас усіх і наших глядачів, по-перше. Сподіваюсь, весна нам принесе гарні новини з фронту, і на які чекають усі переселенці, та й уся країна, безумовно. І саме з сьогоднішнього дня є скорочення виплат для переселенців, як би ми, як громадська організація В П О України, як міжфракційне депутатське об'єднання В П О України, як би ми не намагалися, ну, скажу відверто, зупинити цей рух по скороченню, зупинити рух з ким? З Мінсоцполітики, тому що саме Міністерство соціальної політики займається цією соціальною політикою і нараховує ці виплати, і вони отримали, я так розумію, завдання від Міністерства фінансів максимально оптимізувати і провести верифікацію людей, які перестануть отримувати з першого березня цю виплату. На жаль, мені здається, сьогодні легше сказати, хто продовжить її отримувати, ніж ті, які втратили. Тому що кількість людей, наших земляків, які продовжують отримувати з сьогоднішнього дня, вона менше, ніж ті, які втратили. І це я маю на увазі і по категорійності людей, і по чисельності людей. До вчорашнього дня отримувала такі виплати. Я маю на увазі це, ще раз, ми минулого разу про це говорили. Я хочу, щоб всі розуміли, про які виплати, про яку компенсацію йде мова. Мова йде про компенсацію на житло. І саме тому, що це компенсація на житло, особисто я, як переселенець з чотирнадцятого року, максимально обурений і буду продовжувати відстаювати ці права моїх людей і просити, щоб все-таки повернулася ця виплата там, або з квітня, або з травня, коли у нас це вдасться. Тому що, ще раз повторюю, це компенсація не на якісь інші блага наших людей, це не на розваги, це не на одяг, не на медикаменти, на те, на що потрібно також кожного дня людям кошти, це саме на компенсацію житла. Тому що хто такі переселенці? Це люди, які переселилися зі свого дому. Якщо б у них був дім або квартира десь у Києві, або в Дніпрі, або в Вінниці, я думаю, що вони б жили б там, де е, я кажу зараз. Да? А у них нема тут житла. У них житло було в Лисичанську, в Маріуполю, в Бердянську, в Луганську, в Донецьку, в Ізюмі, в Куп'янську і в інших або тимчасово окупованих містах, або територіях, де йдуть активні бойові дії. Тому ці люди не просто е, внутрішньо переселені, вони вимушено переселені особи. Ви пам'ятаєте, я казав про те, що я частенько приводжу приклад всім чиновникам про те, що потрібно говорити навіть не В П О, а В В П О, внутрішньо вимушено переміщені особи. Тому, на жаль, на сьогодні продовжать отримувати кошти пенсіонери, у яких е, пенсія до дев'яти тисяч чотириста гривень. Вчора у мене була зустріч з родиною е, мого е, близького товариша, друга, нашого народного артиста України Олександра Пономарьова. Його родина близька, е, це його е, дядька, це його е, дружина дядьки, е, його двоюрідного, це їх е, велика родина. Вони зараз знаходяться у Дніпрі, вони самі з селища під містом Курахово на Донеччині, і селище максимально зруйноване. Вибачаюсь, я забув назву, но Новоселівка, якщо не помиляюсь, їх будівлі повністю зруйновані, і будівля старших, да, чоловіка та жінки, і їх дітей. Тому зараз будемо максимально допомагати по компенсації, по програмі «Є відновлення». Ну і вчора говорили про те, хто з їх родини сьогодні зможе отримувати далі виплати. Дядя, тьотя, як то кажуть, да, продовжать, тому що у них пенсія чотири тисячі гривень. Тому усі пенсіонери, у яких пенсія до дев'яти тисяч чотириста гривень, вони продовжать отримувати. Продовжать отримувати е, діти з інвалідністю, продовжать отримувати з е, кількості великої е, е, матерів, е, одиначок, у яких е, нема другої половини в родині, е, і продовжать отримувати інваліди першої та другої групи. Всі інші люди працездатні, е, діти, на жаль, у мене велике питання по дітях. Е, я маю на увазі, ну, чому не можна зробити, якщо, навіть якщо батьки працюють, щоб все-таки виплата на дітей залишалася. От зараз ми активно будемо, сьогодні у нас, до речі, нарада, в онлайні буде в першій годині координаційний штаб, і там також буду піднімати питання, ну, як мінімум по дітях, тому що, мені здається, дітям точно потрібно повернути цю виплату.
Пане Максиме, я розумію, що ваша позиція, вона трохи інша щодо скорочення саме цих виплат на допомогу на житло для вимушено переміщених осіб. Однак давайте спробуємо проаналізувати причини такого рішення, чому країна, держава наразі змушена це робити.
Відповідь, на жаль, одна – це брак коштів і їх, ну, майже відсутність цих коштів. Ми постійно говоримо про те, що, е, і я сподіваюся, що люди, наші земляки, і переселенці, не тільки переселенці, вони всі це розуміють, про те, що всі соціальні виплати сьогодні, які в країні виплачуються, це все підтримка міжнародних наших партнерів, наших друзів, це якісь грантові кошти, це кредитні кошти, тому що весь бюджет сьогодні нашої країни, всі кошти, які отримує держава в казну як власні кошти, це податки, це таможенний податковий збір, всі ці кошти – це оборонний бюджет нашої країни. Сьогодні всі ці кошти йдуть на захист нашої держави і на повернення усіх наших територій. Тому, безумовно, ми сподівались на те, що всі, всі соціальні виплати будуть максимально продовжені і в цьому році, в двадцять четвертому. Але є сигнал, що потрібно, ще раз кажу, як я вже казав, максимально верифікувати всіх людей, переселенців, я зараз говорю. І ще є такий сигнал з-за кордону, те, що я чув, що партнери, міжнародні країни, вони до кінця не розуміють кількість переселенців, кількість біженців. Вона всюди, у всіх реєстрах, у всіх доповідях вона різна. І люди задають питання, кажуть, ну ми ж тут великої кількості ваших людей, біженців, да, які знаходяться за кордоном, ми тут допомагаємо, чим можемо. Нам здається, що цих людей стає все більше і більше. Але ви нам кажете, що потрібні ще й кошти в країну для того, щоб підтримувати переселенців. Проводьте аудит, проводьте моніторинг, хто залишається в країні, хто поїхав і так далі. І, безумовно, мені здається, що потрібно було в першу чергу провести такий екстрений, терміновий, ну, максимально професійний е- аудит, да, інвентаризацію, е- як то кажуть, е- всього цього питання перед тим, як приймати таке рішення. Але воно, на жаль, прийнято, але це не закон, це постанова Кабміна. І тому, коли ми зрозуміли, що е, Кабінет міністрів, ну а саме Мінсоцполітики, вони настроєні однозначно, да, ми е, знаємо з вами і говорили тоді, що вони хотіли це прийняти ще з першого лютого. Ми максимально е, все, що могли, зробили для того, щоб постанова перенеслась на перше березня. І за цей місяць Ми подали законопроект до парламенту, до Верховної Ради, і сподіваюся, що в березні ми його почнемо розглядати. І навесні хочу, щоб ми його максимально все зробили для того, щоб прийняти законопроект, в якому виплати для переселенців будуть продовжені як мінімум до кінця військового стану. Чи потрібна верифікація людей? Безумовно, потрібна. Ми точно не повинні платити кошти людям, які поїхали за кордон, які були спочатку в В П О, які зареєструвалися як В П О, отримували там якусь кількість місяців ці кошти і потім в якийсь час поїхали за кордон. Ми повинні це верифікувати і чітко проінформувати цих людей, що вони не отримують кошти. Безумовно, не повинні отримувати кошти ті родини, які отримали вже компенсацію по програмі «Є відновлення» за зруйноване житло або за пошкоджене житло. Ми не повинні продовжувати платити ті кошти, я маю на увазі дві-три тисячі гривень, родинам, які змогли отримати, наприклад, кредит по програмі «Держмолодьжитло». Цих людей небагато, але є такі родини, які змогли отримати цей кредит. Це німецький грант, який ну, дає змогу людям вже декілька років, це ще до початку повномасштабного вторгнення була ця програма від «Держмолодьжитло». І там дуже, ну, непогані умови для придбання свого житла. Так ось цим родинам, безумовно, ми не продовжуємо платити ці кошти. Але не платити пенсіонерам, та навіть якщо ця е, е, бабуся або дідусь отримують пенсію дванадцять тисяч гривень, ну вибачте, я рахую, що ми зобов'язані компенсацію на житло цій бабусі продовжити. Е, без прив'язки к цим дев'ять, там чотириста і так далі, як зараз це вимушено. Я ще раз кажу, я розумію Мінсоц, що це не їх якась забаганка, що це вимоги партнерів, що це виклик від державного бюджету, що цих грошей немає. Але все ж таки ми повинні шукати, повинні домовлятися з партнерами, повинні їх вмовляти, я маю на увазі міжнародних, щоб все-таки вони продовжили нам допомогу в цьому напрямку.
Пане Максиме, ви знаєте, ця проблема, напевно, що надзвичайно гостра. Навіть стала для тих людей, які глибоко не занурені в цю тему. Декілька днів тому один з наших колег в робочу групу нашого каналу скинув посилання і дуже просив, благав просто підтримати петицію, яка за десять днів зібрала двадцять п'ять тисяч голосів якраз на підтримку ось питання щодо продовження виплат В П О з першого березня для жителів з окупованих територій, зони активних та можливих бойових дій. Ось така назва петиції.
Я її також підписав і підтримав цю петицію, тому що я повністю згоден з вашим колегою.
Бачите, ви підписували, ми підписували тут і, напевно, по всій країні. Люди зробили це надзвичайно швидко.
двадцять п'ять тисяч – це мізер.
Чи може ця петиція вплинути якимось чином хоча б на якісь рішення щодо цієї проблеми, цього питання?
Дивіться, саме дякуючи активній позиції наших громадян, наших переселенців і всіх небайдужих, дякуючи цій петиції, ми також її будемо, як то кажуть, підкріплювати цій петицією наш законопроект, який ми подали до парламенту, для того, щоб усі колеги нас в залі почули і підтримали оцей наш законопроект, про який я вам зараз сказав, який дасть можливість не усім, безумовно, ще раз я повторював і буду повторювати, ми повинні зробити, я маю на увазі Мінсоцполітики, Нацсоцслужба, ЦНАПи. У нас величезна купа е, різних інституцій, які повинні займатися цією роботою, провести професійний аудит і вивести е, категорію людей, яким ця виплата буде знята, точно буде знята. Але це точно не е, зменшення з двох і шести мільйонів людей там, до, е, ну, по прогнозах, які я чув, що в цьому місяці, в березні, залишиться десь вісімсот тисяч людей. Ну, це величезна, це більш ніж в три рази зменшення кількості людей, які будуть продовжувати отримувати. Тому е, петиція, наш законопроект, е, робота з колегами в парламенті, я думаю, що все це воно е, приведе до того, що ми все-таки проголосуємо. Цей законопроект стане законом, і велика частина людей зможуть далі продовжувати отримувати. Ми на це дуже сподіваємося і будемо максимально все робити для цього.
Пане,
Дякую ініціаторам і всім тим, хто підписав цю петицію.
Пане Максиме, ви знаєте, мене вразило обґрунтування, опис до цієї петиції. Авторка писала про те, що якщо ці виплати на житло будуть скасовані, величезна кількість людей будуть змушені повертатися в небезпечні райони, в свої домівки, шукати місця, де вони зможуть жити. І це просто лякає, це м'яко кажучи.
Це не просто в небезпечні, це в окупацію, в тимчасову окупацію.
Ну, як мінімум, небезпечні.
Велика кількість, як мінімум небезпечні, а окупація – це така подвійна небезпека.
Тобто, ну, фактично, фактично люди, які обрали Україну, які рятувалися від цієї жахливої орди, будуть змушені просто в ці, в ці лапи повертатися.
На жаль, є такі приклади, і я, до речі, хочу сказати, що, на жаль, такі приклади були і до цієї постанови. Були родини, які поверталися і в минулому році, отримуючи цю компенсацію, але все-таки їм все одно недостатньо було коштів для того, щоб вони могли, як вони кажуть, продовжити нормальне життя тут. Але я все одно звертаюся, маючи таку можливість, дякуючи вашому телеканалу, звертаюся до усіх земляків, до усіх переселенців з посилом того, що не Ну, ми не можемо опускати руки, і я дуже вас благаю продовжувати е, чекати нашу перемогу, продовжувати вірити в нашу країну, Продовжувати вірити в те, що все-таки є люди і при владі. Я розумію, що багато різних емоцій, багато різних е, розчарувань, е, але все-таки є люди у владі, і які точно знають, що таке переселенці, що таке проблема переселенців. Е, але ця е, проблематика, вона настільки велика і е, ну, складна, що ну, дуже складно вирішити всі ці питання ось так от швидко і так далі. Але я хочу завірити, що кожного дня і пані Верещук, і ми, як народні депутати, яким ну, сто відсотків не байдужа ця проблематика, ми займаємося цим питанням, проводяться координаційні штаби, проводяться онлайн-наради з усіми обласними військовими адміністраціями, з усіми ЦНАПами, для того, щоб вони роз'яснювали людям, для того, щоб вони заздалегідь повідомляли людям, для того, щоб вони тим людям, яким виплата буде продовжувати, щоб вони допомагали з там, комплектом цих документів, якщо їх потрібно переоформлювати. А якщо нічого не потрібно робити зайвого, то про це також проінформувати, щоб люди розуміли, щоб вони не сиділи, як то кажуть, знаєте, вибачте, на вулкані, да, і не розуміли, чи буде з першого березня, чи не буде, і так далі. Тобто максимально потрібно працювати з людьми. Інформаційна політика потрібна бути правильною. Ми про це благаємо постійно кожного дня всіх тих людей, які цим питанням повинні займатися. Це виконавча гілка влади, це точно, на жаль, є, якщо б я міг, як то кажуть, займатися цим операційно, я б, я б з задоволенням цим займався, але у нас інша робота. І те, що від нас залежить, від народних депутатів, ми на сто відсотків робимо і будемо робити. Більш того, ми говорили і минулого разу, і зараз ми працюємо ще і як волонтери, як громадські діячі, розвиваємо цей наш волонтерський рух, відкриваємо наші хаби по всій країні. І тут у Дніпрі, будь ласка, я не те, що е, хочу, щоб ви приходили, я закликаю вас, приходьте зі своїми проблемами, максимально з усіма зверненнями всіх наших земляків, немає значення, ви з моєї рідної Луганщини або ви з інших областей, приходьте до нас, до усіх хабів нашої громадської організації В П О України. Ми відкриті щодня для наших людей.
Пане Максиме, важко повірити, знову ж таки, беручи до уваги будь-які емоції, що уряд, він ось такий поганий уряд, і в таку жахливу мить вирішив просто зробити так, аби українцям було погано. Ми розуміємо, що, що відбувається.
Це не так, це не так, це...
Я, я ж кажу, ми розуміємо, що це все відбувається через величезні проблеми з дефіцитом бюджету, з дефіцитом коштів. Як ви вважаєте, якщо питання з паном Джонсоном і блокуванням винесення на голосування пакету допомоги від Сполучених Штатів, який ми очікуємо, буде все ж вирішено або якимось чином буде якимось дивом знайдено інший механізм для того, аби розблокувати кошти для України, чи зможе наша держава переглянути питання, в тому числі і виплат на житло для ВПО?
Зможе, і ще раз скажу, ми в кожному питанні, от яке ви задаєте, ми підводимо до того, що е, я вважаю, що не все так погано, як хтось може зараз розганяти, да, цю новину. Е, я впевнений, що е, якоїсь кількості людей ми зможемо все-таки повернути ці виплати. І прошу не, як то кажуть, ну, вибачте, не розганяти зраду і чекати на те, що все-таки нас почують наші партнери міжнародні, наші друзі. Я впевнений, що вони всі все-таки наші друзі, і вони е, знають е, про наших людей і е, знають про цю проблематику. Ми кожного тижня проводимо зустрічі, опять-таки, як народні депутати, да, проводимо з різними нашими е, дружніми країнами, з послами. На минулому тижні це була зустріч з послом Голландії, Нідерландів у нас в країні, і ми презентували от весь, весь цей рух волонтерський, про, розказували про всіх цих людей, про наших земляків, які залишаються без е, домівок і зараз, скажімо, через тиждень можуть залишитись без виплат і так далі. Ми цю проблематику доносимо, її чують, і я дуже вірю в те, що все-таки ми зможемо, ми зможемо продовжити максимальній кількості людей е, ці кошти компенсовувати.
Пане Максиме, ситуація наразі є така, якою вона є, і минулого разу ми з вами говорили про вашу ініціативу щодо інвентаризації державного майна, яке може бути житлом тимчасовим хоча б для наших ВПО, для наших вимушено переміщених осіб.
Так, вже це працює.
Давайте про це трошки поговоримо.
З задоволенням. Ми сьогодні, до речі, проводимо таку робочу зустріч з обласною радою В П О, яка створена при обласній військовій адміністрації. Я знаю, що і міська влада створила раду В П О. Я дуже вдячен і міській владі, і обласній адміністрації військовій за те, що вони максимально, максимально в цьому напрямку, як то кажуть, разом з нами рухаються. І сьогодні на цій робочій зустрічі ми будемо обговорювати саме можливі об'єкти по Дніпропетровській області. Вчора один з помічників, я маю на увазі об'єкти для розміщення наших В П О. Вчора один з моїх помічників їздив, дивився вже після нашої зустрічі з Фондом державного майна. Ми отримали декілька локацій тут, в вашій області. І вчора помічник їздив, вже є таке селище Домоткань, це Кам'янський район Дніпропетровщини, і дивився там базу відпочинку, де сьогодні вона заповнена на десять відсотків. Там живуть і переселенці, і декілька родин місцевих.
А дев'яносто відсотків вільних місць, там потрібна туди невелика інвестиція. Я думаю, що на фоні тих виплат, які йдуть по різних напрямках, інвестиція там порядка там одного-двох мільйонів гривень для того, щоб там могли жити, ну, близько ста родин ще, це не такі великі кошти. Тому будемо зараз і про цю локацію говорити, і про інші сьогодні от на робочій зустрічі з обласною радою В П О. Питання рухається. Пані Ірина Верещук зробила те, про що я казав, робочу групу. І, якщо не помиляюсь, щопонеділка проводяться наради з обласними О В А, з Міністерством освіти, тому що саме у Міносвіти саме велика кількість гуртожитків по країні для можливого розміщення В П О, з міськими владами, з представниками громад, з обласними військовими адміністраціями, з усіма тими, від кого залежить це питання, питання повної інвентаризації. Як ми казали, я дуже хочу вірити, що до кінця квітня цей процес буде завершений.
Ну, тобто ми можемо сказати про те, що ось цей механізм, якщо все вийде так, як ви це бачите, це зможе затримати українців від того, аби думати про те, аби дивитися туди у бік окупованих територій і думати про те, аби повертатися.
Дивіться, я не можу гарантувати, що хтось кудись не буде дивитися, ми з вами це розуміємо, але те, що, е, я думаю, близько ста тисяч людей, це близько там двадцяти тисяч родин, двадцяти п'яти-тридцяти тисяч родин наших українців е, зможуть е, жити безкоштовно в цьому житлі. Тобто люди, які платять сьогодні оренду там, за найм квартири там, від десяти тисяч гривень у Дніпропетровській області, якщо говорити про Дніпропетровську область, е, про місто Дніпро, я думаю, що нормальна квартира – це там, дванадцять-чотирнадцять тисяч гривень плюс. Е, те, що ми зможемо цією е, ініціативою і цим процесом е, знайти там ще вільних місць близько ста тисяч, я в цьому впевнений. Але це все одно не зможе задовольнити потребу людей у житлі всіх переселенців. Але я впевнений, що з цією нашою ініціативою, з цим інвентаризацією цією буде рухатися програма єВідновлення. Велика кількість людей в цьому році, ну, велика на фоні, опять-таки, браку коштів в бюджеті, да? Але велика кількість людей зможе отримати цю компенсацію за зруйноване житло, хтось за пошкоджене житло. Сподіваюсь на е, програми, які е, кожна громада в цьому році прийняла для В П О, що все-таки буде е, зростати фонд соціального житла в громадах, в містах. І я знаю, що і в Дніпрі є велика е, кількість е, квартир, які намагаються стати е, в програму соціального житла, їх поставити для того, щоб вони могли бути житлом для В П О. Тому, дивіться, всі роблять максимально все можливе.
Пане Максиме, настав час завершувати, і від себе я щиро бажаю вам успіхів. Ви займаєтесь надзвичайно важливою справою.
Дуже дякую.
Друзі, давайте вірити в перемогу не просто наразі. Два роки війни вже минуло, однак ми, ми все ще продовжуємо боротися. І, безумовно, все буде Україна, ми переможемо. Бережіть себе, своїх близьких, ще зустрінемось. Сьогодні з нами був Максим Ткаченко, народний депутат, співголова громадської організації В П О України.
Дякую.
Дякуємо, пане Максиме, дуже.